триста двадцять міліметрів мені підходять. До цього випадково придбав неправильний розмір, довелося вертати. Цього разу, сподіваюся, я все правильно придбав. триста двадцятий зовнішній діаметр. По він-кодіку по всьому підходить. Це ТРВшні диски. Воно все спаковано. Да, вони пофарбовані в чорний колір. Окремо кожен диск, в окремій коробочці, так виглядають. Це, звісно, хороші, солідні вони. Ціна п'ять тисяч приблизно гривень за два диски. Зараз виставлю машинку, підніму, поміняю їх. Так, ще трохи зроблю огляд типу на них. Таке маркування на них нанесено. Ще разочок повторю. Так, це у нас іде модель D F сорок дев'ять вісімдесят дев'ять S. Мінімальна ширина двадцять шість міліметрів. Пофарбовані там, де можна фарбувати, чорним кольором. Ось так виглядають. Виглядають бомбезно. Такі диски. Виставив машинку на підставочки з одного боку, з іншого боку. Фух, так, зараз відкручуємо супорта гальмівні оці. І можна диски міняти. Так, ну перед тим як лізти до дисків, гальмівних колодок, гальмівного циліндру, що треба зробити? Треба оцю кришечку, там де ми наливаємо гальмівну рідину, відкрутити, щоб рівень міг вільно піднятися догори. Якщо ми будемо зараз стискати трошки гальмівні диски, рівень гальмівної рідини може піднятися, і для цього ми відкручуємо кришечку. Так, ну далі все. Я зараз відкрутив ті направляючі. Зараз я знімаю цю скобу, підвішую її за проволочку до пружини, щоб шланг наш оцей не пошкодити. Далі знімаю саму скобу.
На жаль, на даний момент не маю а, трубочки, щоб подовжити цей ключик, да? Щоб відкрутити там зусилля таке нормальне, коротше, там сто тридцять п'ять ньютон-метрів, якщо я не помиляюсь. І, на жаль, не маю компресора, щоб під'єднати мій пневмогайковерт. То я вирішив скористатися оцим динамометричним великим ключом. Максимальне зусилля виставив там щось до двохсот ньютон-метрів. А він має, він довгий, має великий рычаг, то я за допомогою нього відкручую. Зараз знімаю скобу повністю. Це у нас скільки лишилося старого диску? двадцять, трошки менше, ніж двадцять п'ять міліметрів. Ай, сорі, так, дійсно. Трошки менше, ніж двадцять чотири міліметри. Так, оце було би двадцять п'ять. Оце було б двадцять п'ять, воно йде менше, менше двадцяти чотирьох міліметрів. Тут дивимося, товщина у нас іде трошки більше, ніж двадцять вісім міліметрів. Тобто на чотири міліметри новий диск ширше, ніж старий. Мінімальна допустима товщина на новому диску написано двадцять шість міліметрів. Тобто я можу сточити два міліметри. Ну, тобто користуватися, поки він не стане тонший на два міліметри. А старий, звісно, вже йому жопа. Він менше, ніж двадцять чотири. Різниця чотири міліметри між новим і старим.
Ось як старий виглядає, ржавий. Всі ці канали для повітря теж ржаві всередині, все відпадає. Так от крошиться куски тут. А це новенький, зараз я його встановлю. Так, поставив новий, за-, наживив скобу супорта. Зараз треба ще підтягнути, згадати, скільки там момент затяжечки. І зразу, коли диск притиснув, попробував його трошки рухати, і видно, що оця, оця металева пластина тут, вона терлася по диску, бо диск цей на чотири міліметри ширший. Я її тільки що трошки оцю металеву пластину трошки так відігнув в ту сторону від диску. Ну, нічого не робить, воно просто як від грязі, скоріше за все, захищає диск з внутрішньої сторони колісної арки. Так, зараз згадую зусилля затягування, по-моєму, там сто тридцять п'ять ньютон-метрів. Зараз я це згадаю і затягну. Так, підзабув, що прийшлося в документацію лізти згадувати. Коротше, це у нас Front Axle Components, Front Brake Caliper Bolts, Removal Refitting, Caliper Mounting Bolts сто шістдесят п'ять ньютон-метрів. Guide pin bolts двадцять дев'ять ньютон-метрів. Guide pin bolts ці оці два маленькі, що от лежать. Все вони, коротше, там, получається, я щось писав їм затягування тридцять чотири ньютон-метри, а тут написано двадцять дев'ять. Достатньо. Але оці великі болти на дев'ятнадцять, да, де цей сам каліпер кріпиться, має бути аж сто шістдесят п'ять ньютон-метрів зусилля. Це у нас виходить в документації в офіційній розділ тридцять один А, сторінка дев'ята, де це все починається. Ось ми можемо бачити, як вони позначені, троєчкою позначені ці болти, циферкою три, і тут ми можемо в документації побачити, що ми м, обираємо перший, другий болти. А далі що ми робимо по інструкції? Далі ми... Тут написано уберіть Caliper Mounting Bolts, да? три. І показано усе. Це точно це ці болти, Caliper Mounting Bolts, і зусилля затягування нам точно написано сто шістдесят п'ять ньютон-метрів. Зараз будемо затягувати з таким зусиллям. Так, на ключику виставив зусилля затягування сто п'ятдесят чотири плюс одинадцять, це виходить сто шістдесят п'ять ньютон-метрів. Це торкс, ньютон-метр, ньютон-метр. І виставив сто п'ятдесят чотири плюс одинадцять, сто шістдесят п'ять ньютон-метрів або сто шістдесят вісім мінус три, сто шістдесят п'ять ньютон-метрів. Зараз буду затягувати.
Так, затяжечку зробив, зараз ще на камеру покажу, як то я робив. Ну так вот виходить раз. Ключиком сюди. Виставлено сто шістдесят п'ять ньютон-метрів, тиснемо до щелчка. Зверху і знизу. Так само знизу. Робимо. Точніше зверху. Все зроблено. Так, тепер далі нам треба поставити колодки. Але вони і цей скобу, да, супорта. Але воно так просто зараз не стане, тому що ці циліндри, вони висунуті. Враховуючи те, що диск набагато ширше, треба скористатися отаким інструментом зараз. Затиснути його спочатку. Після цього воно має все зібратися в кучу. Ну, таким чином, отаким інструментом. Бажано, звісно, двома руками, а не так, як я зараз. Втискаємо гальмівні а, ці поршні, да, в гальмівні циліндри. По черзі втискаємо один, потім другий, потім знову один, бо вони один стискаєш, інший вилазить. І при цьому обов'язково мати відкритим тут цю кришечку. І можемо спостерігати, що рівень гальмівної рідини піднімається. По-моєму, зараз до сіточки піднявся до цієї. Тобто саме в цей момент він піднімається. Так, я думаю, достатньо. Зараз я вставляю колодочки на місце і спробую одіти його. Так, одів скобу. Гальмівні колодки теж також на місце поставив. Воно поки ще вільно, бо гальмівні циліндри повністю вжаті. І єдине, що дивлюся, що ця трубочка, я вроді її не чіпав. Таке як натяжечку воно трошки йде, ні? Може, так і має бути. Коротше, я її не чіпаю. А ну зараз з того боку, як у нас виглядає все. А, ну тут так само. Тобто все нормально. Так воно і має бути. Так, ну що, я оці е, болти закру-, закрутив. Зусилля дав тридцять п'ять ньютон-метрів. Піджав чуть-чуть більше, ніж по документації. По документації двадцять дев'ять, я дав тридцять п'ять. Тут ще треба оці типу тримати і ці вкручувати. Ну, вони самі по собі мені якось піджалися, що не було потреби їх тримати, ці внутрішні гайки, да, чи як їх назвати. Так, тут тобто позатягував. Зараз те саме треба зробити на правій стороні.
Так, за, на правій стороні новий гальмівний диск підкинув, колодочки на місце поставив, болти каліпера затягнув зусиллям сто шістдесят п'ять ньютон-метрів, вдавив вже ці, як їх називають, поршні, да? Поршні в циліндри гальмівні, і можна побачити, як сильно піднявся рівень гальмівної рідини в бачку. Бо я з обох боків їх підтиснув до максимуму, і рівень піднявся аж вище, чим треба. Ну, я зараз сподіваюся, я кришечку одіну, натисну на гальма, і воно мусить е, трошечки уйти вниз. Ну, зараз поспостерігаю, як поведе себе рідина у гальмівному цьому бачку з гальмівною рідиною. Виставив камеру, зараз натисну на гальма легенько. Так, поки не зрозуміло, напевно, вона піднімалася тільки що, да? Коротше, після одного натискання повного рідина повністю опустилася вниз. Це я навіть не заводив двигун, точно не знаю, чи воно впливає. Те, що я його заводжу, чи не впливає, чи там є якийсь насос електричний, чи його немає. Коротше, я натиснув повністю донизу, рідина була на одному рівні. Потім я опустив педальку, і вона опустилася вниз. Тобто колодочки, по ідеї, поршні із циліндрів повиходили, заповнилося рідиною. Зараз має бути нормально. Ну що, все зібрав, все на місце поставив. Нові диски тепер встановлені. Можна кататися.